Опришками називали народних повстанців, гірських розбійників у Карпатах, які грабували панів та багатіїв і роздавали награбоване бідним. Перша згадка в історичних документах про опришків на Сянщині та Перемищині датована 1529 роком. 1588 року польський сойм прийняв постанову про боротьбу з опришками. Внаслідок цього указу трохи згодом сойм галицької шляхти, констатуючи посилення активності опришківського руху у Карпатах, доручив галицькому та коломийському старості, великому землевласникові на Підкарпатті Станіславу Влодикові ловити і карати опришків. 1613 року постанова про боротьбу з опришками була поновлена спеціально для руського воєводства. Головною її метою була перешкода вже спільним виступам підкарпатських опришків та угорських і молдавських гайдуків. 1620 року на Гуцульщині почала діяти опришківська ватага, тобто загін під орудою Гриня Кардаша. З розвитком опришківського руху посилювалася й боротьба шляхтичів з опришками, видавали королівські укази, постанови. Поступово опришківські походи ставали спільними. Об'єднувалися галицькі та молдавські гайдуки, до яких долучалися й легіні з Закарпат. Об'єднані опришківські ватаги продовжували вести боротьбу з польською шляхтою, орендарями в гірських околицях, угорським та молдавським панством. Ватага збиралася навесні, коли ліс уже був добре зеленим. Браталися на крові, а на зиму розходилися. Як правило, йшли на дальні села і наймалися до господарів, вдаючи із себе звичайних селян. Один одному опришки ніколи не розповідали про місця, куди наймаються, тому навіть у випадку провалу під жорстокими катуваннями брат брата не міг видати. Якщо опришок був важко поранений, його вбивали самі побратими. Олекса Довбуш – один із ватажків опришків у Карпатах. Народився 1700 року в селі Печеніжин Коломийського району Івано-Франківської області. Перші згадки про виступи Довбуша та його опришків датовані 1738 роком. Саме тоді Олекса розгортає діяльність навколо Печеніжського ключа, згодом і усього Яблунівського староства. У 1740-41 роках Довбуш під тиском шляхетських військ змушений залишити околиці Печеніжина та Яблунівщини і відступити у Верховину, і отаборитися на деякий час на Буковецькій полонині. Звідси Довбуш знову почав нападати на шляхетські маєтки не лише Коломийщини, а й Буковини та Закарпаття.
Ватажка опришків не могли спіймати довгий час. За його тіло шляхта встановила нагороду – позбавлення усіх повинностей і панська земля у подарунок. За легендою, Олекса загинув через любаску Марію Дзвінчук. Народ переказував, начебто Довбуш був закоханий у дружину гуцула Стефана Дзвінчука. Утім, окремі дослідники заперечують факт любовної історії і припускають іншу версію. Село Космач, що знаходиться на території нинішньої Івано-Франківської області, Довбуш вважав своїм. Він часто туди навідувався, бо мав велику підтримку. Проте серед окремих газдів, як свідчать записи, назрівала непокора та бунт. Довідавшись про це, Довбуш хотів покарати зрадників. Серед них був і Стефан Дзвінчук, який випередив ватажка опришків і першим вистрілив в Олексу. Наступного дня пани знайшли Довбуша у лісі. Вони перев'язали його рану і відвезли у село. Опришка допитували, вимагали видати таємницю скарбів. Довбуш так і не зізнався, де ховалося опришківське золото. У Чорногорі на полонині, казав він, користуватися ним буде земля, а не люди. Невдовзі ватажок опришків помер. Його тіло розчленували на 12 частин. Карпатський Робін Гуд Олекса Довбуш загинув 24 серпня 1745 року. Я присягаю на цей топір вам, дедику, і вам, легіні братики. Ніколи не викажу, хоч би мене мучили, четвертували і палили в панській катівні. А коли б не дотримав присяги, хай мене не мине топір і ця опришківська зброя на землі і під землею.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мною хлопці, за мною свистом, за мною хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом.
Хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути.